Всі 30 населених пунктів Комишуваської громади – це зона активних бойових дій і територія, яку з березня 22-го року постійно обстрілює ворог. Адже до лінії бойового зіткнення від центральної садиби не більше 20 кілометрів. Частина місцевих звідси виїхала, дехто вже повернувся додому. Є й ті, які постійно мігрують між населеними пунктами. Понад 1500 вимушених переселенців, переважно з Оріхова та навколишніх сіл. Ось так центр Комишувахи виглядав після обстрілу росіян у травні 22-го. Тоді вночі ворог атакував ракетами С-300 багатоквартирні та приватні будинки. А так п'ятиповерхівки виглядають зараз. Мешканці верхніх поверхів після обстрілу виїхали. Залишились ті, хто проживає на нижніх, переважно літні люди. Чорні рани від влучень на будинках зашиті, полагоджений розірваний газогін. Люди пораються по хатніх справах.
Люди тут були. Ну, я виїжджала і приїжджала. Ну що, живемо, вже якось привикли. Стріляють, а ми живемо. Комунальні послуги у нас всі в будинку. І газ, і вода, і світло, у нас все є.
2 роки поспіль люди лагодили свої помешкання, ремонтували спільними зусиллями місцевої влади та благодійних організацій. Селищна рада допомогла з будівельними матеріалами. На обох п'ятиповерхівках полагодили дах. Гуманітарні організації замінили пошкоджені вікна і балконні блоки. А внутрішні роботи у своїх помешканнях люди робили власним коштом.
Людина в біді. А громада, що вони давали? Давали пленку, давали ДСП забивати, доски.
Квартира пенсіонерки Любові Миколаївни на третьому поверсі, і в ній також є пошкодження, але ремонтувати жінка не береться. Комишуваха і сьогодні під обстрілами.
Все в мене повириване, і двері повиривані, і з м'ясом вирване. От, усі двері, кухня, ось дірка між кухнею і між залою.
За 2 роки не вдалося її задраїти?
Нічого, я сама йому нічого не зроблю. Понімаєте, якби була у мене хата на землі, я б щось робила. А що я сама зроблю? Ось підемо подивитися на п'ятому етажі, що цих два етажі треба знімати.
Забути цей страшний обстріл неможливо, каже Любов Миколаївна.
Тільки зробила ремонт. І оце таке, і оце. І оце отаке нам руські брати зробили.
У ту ніч всі годинники в оселях людей зупинились за 5 хвилин до першої години.
Бігла ми в підвал, де ми ж там усі знаходилися. Кажу, дівчата, у нас щось страшне скоїлося. Іменно в нашому домі. Ми на силу дождалися 4 часов утра, щоб пішли, вмерли. Ми помирали.
А так одразу після обстрілу виглядало домоволодіння Любові Смирнової. На лініях електропередач металеві листи від паркану, на подвір'ї суцільні руїни. Вони й дотепер накриті плівкою. Ремонтувати нічого. Хіба що літню кухню підлатали, каже власниця.
Прибіг мій чоловік весь у крові.
бо на нього обвалилася стеля, дах. І сказав, що нашого будинку вже немає, що там велика пожежа. Ми хотіли загасити її власноруч, але сили не змогли. Сили з вогнем були нерівні. Жити було ніде, тож винаймали, виїжджали до Запоріжжя, були якийсь час внутрішньо переміщеними особами.
Родина Смирнових взяла участь у державній програмі «Є відновлення» і отримала сертифікат на придбання нового житла. Купили квартиру у Запоріжжі. Але робота у жінки в Комишувасі, тому вона повернулась додому. Винаймає житло у своєї приятельки.
Це два ящичка посадили, оце скільки накопали.
А пенсіонерка Ніна Черкас від сертифікату відмовилась. Торік у листопаді російська ракета прилетіла на її подвір'я. Жінка дивом залишилась живою, а дім відновлювати вже не було сенсу. Він стояв ось тут, де зараз пустир. Пані Ніна перезимувала у доньки. Зараз повернулась додому. Для неї спільними зусиллями облаштували літню кухню. А чому ви відмовилися?
Чого? Ну, того, що я кажу, що це центр і що я привикла. Ну, я не знаю, я не хочу нікуди. І отут уже не хочу. Я хочу в хату. Я противна. Я хочу додому.
Хочу додому. Ці слова багато разів ми чули від людей, які через війну були змушені полишити свої домівки. Їм всіма можливими способами допомагає місцева влада та благодійні організації.
Ми всіляко допомагаємо їм і щодо надання продуктів харчування від донорських організацій, і гігієнічних наборів, і всякої іншої гуманітарної допомоги. Це були і білизна, і були набори посуди, і ліхтарі, і павербанки.
А для тих, хто залишився без житла вдома, діють різноманітні державні та місцеві програми. За словами Юрія Карапетяна, програмою «Є відновлення» у Комишуваській громаді скористались близько 300 осіб. Понад 200 отримали грошову компенсацію на відбудову своїх помешкань.
Є проблема з тим, що у багатьох мешканців не все гаразд з документами, тому в такому разі ми до допомоги мешканців, яких немає документів, залучаємо благодійні організації, щоб вони допомагали. І досить таки успішно вони працюють, вставляють вікна, допомагають з ремонтом дахів. Тому процес іде. Мабуть, ми в області, якби не саме більше, ми вже на сьогоднішній день опрацювали звернень від громадян щодо допомоги по програмі «Є відновлення».
І зараз у Комишуваській громаді опрацьовують звернення громадян, які постраждали від війни, спілкуються конкретно з кожною родиною та визначаються, як допомогти людям.